Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні шию панамку на свою голову.
Для побудови викройки потрібно мірки, об'єм голови і висота панами. Я тут намалювала деякий малюнок. Тобто нам потрібен об'єм голови, так як ми будемо носити панамку, і поміряти від брів до потилиці. От такі два розміри нам потрібні. У моєму випадку це об'єм п'ятдесят вісім, а тут тридцять сім. От і я буду робити панаму на свою голову. Таку панаму я шила своїм дітям, коли ще був Радянський Союз, тоді всі ходили в діти в таких панамах. А зараз я вирішила пошити собі, чому б ні? І тепер роблю викройку. Відкладаю по висоті ці тридцять сім, тридцять сім сантиметрів. Звідсіля зверху треба відкласти, ну, приблизно п'ять-шість сантиметрів для того, щоб можна було відвертати козирьок. Ну, я відкладаю шість. А ці, цю відстань, яка залишилася, треба розділити пополам. Щоб нічого не рахувати, я просто беру сантиметрову стрічку і ділю її пополам. Ось тут і буде половинка. Від цієї точки треба відкласти половину об'єму голови. В моєму випадку п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім ділимо пополам, буде двадцять дев'ять. Отак і відкладаю двадцять дев'ять сантиметрів. І ще додаю три сантиметри сюди Раз, два, три. Три сантиметри це для того, щоб пришити, щоб пришити гудзик, щоб застібалося. Тут відкладено три сантиметри, а тут я відклала вісім сантиметрів. Це маківка. Для дітей тут відкладаємо шість, сім, ну оскільки я шию для себе, я відклала вісім сантиметрів. Цей відрізок, який залишився, ділю пополам. Знов таким самим способом, як я його ділила і там, сантиметрову стрічку відклала, склала і отримала тут точку. Тепер півтора сантиметри піднятися на цьому відрізку і на півтора сантиметра спуститись на цьому відрізку. А тут, коли спустити перпендикуляр, теж півтора сантиметри якби відхилитися. І такою плавною, плавною лінією все це з'єднати. А зверху кладемо лікоть як основу циркуля і рукою малюю, з'єдную ці дві точки. От і все. Викройка готова. Тут у нас буде згин в цьому місці. І це половинка викройки.
По цій викройці розкроїла дві деталі, склала їх лицем до лиця один до одного.
Увага, вмикаю.
Вони зараз у мене ще і булавками пристібнуті, щоб не совалися при пришиванні. А там, де козирьок, я ще трошечки ущільнила, дошила ще один шар тканини, прострочила його, щоб було більш таким щільненьким. І треба прострочити по всьому контуру, залишивши тільки технологічний отвір для вивертання. А коли все прострочено, то на всіх згинах треба зробити надрізи на припуски на швах, щоб при вивертанні вони не заважали і виверталося більш охайніше. А оскільки тут шві, шви всі криві, то треба зробити ці надрізи по всьому контуру виробу.
Ну от, можна сказати, що моя панамка вже майже готова. Зараз я її гарненько пропрасую, і потім треба буде зробити дві петельки і пришити одного гудзика. Дві петельки робляться по краям, а по центру пришивається один гудзик. І все, і панамка готова. Якщо не хочеться заморочуватися з петельками, то можна ці все, це просто зшити або пришити зверху гудзика для красоти. Можна по-різному зробити, але я зроблю дві петельки і гудзик, для того, щоб можна було її в будь-який момент розвернути і попрасувати, наприклад. Мені так зручніше. Звичайно, трошки поморочусь з петельками. І вийшла зручна панамка мені на голову. Дякую вам, що додивились до кінця. Дякую за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!